Ти коли-небудь замислювався, навіщо трейдери годинами дивляться на ці графіки? Що вони в них бачать? Чому одна свічка зелена, інша червона, а ще в них якісь тіні знизу і зверху? Чому одні свічки великі, інші майже непомітні? І як це все допомагає заробляти? Якщо ти хоч раз відкривав графік і через десять секунд його закривав, бо нічого не зрозумів, ти не один. Це абсолютно нормально, і сьогодні я покажу тобі, як читати графіки і розуміти кожну деталь. Без води, без складних термінів, простою мовою. Після цього відео ти не просто розберешся в тому, що відбувається на графіку, а й зможеш використовувати ці знання в трейдингу. Починаємо. Отже, що ти бачиш на графіку? Кольорові прямокутники з хвостиками – це і є свічки. Кожна така свічка – це поведінка ціни за певний проміжуток часу. Якщо графік денний, одна свічка показує, що відбувається з ціною за один день. Якщо п'ятнадцять хвилини, то кожна свічка – це п'ятнадцять хвилин. Зелена свічка означає, що ціна зросла, червона – що впала. Все просто. Уяви, що ти дивишся на місто з висоти. Якщо ти летиш літаком, бачиш все місто. Якщо стоїш на вулиці, тільки кілька будинків. І з графіком все те ж саме. Один і той самий актив можна дивитись з різною деталізацією. І це не інші дані, це інший масштаб. Тепер давайте розберемо, з чого складається свічка. Її тіло – це прямокутник, що показує, де відкрилась і закрилась ціна за період. А її тіні – це лінії знизу і зверху, які показують максимум та мінімум впродовж цього періоду. Якщо, наприклад, свічка зелена, ціна на кінець періоду вища, ніж на початку, отже, покупці були сильніші. Якщо червона, навпаки, домінували продавці. І ось тут найцікавіше. Розмір тіла і тіней показує, хто контролював ситуацію і наскільки сильно. Якщо ти хочеш більш детально розібратись в крипті та почати стабільно заробляти, в мене є навчальна програма, яку пройшли понад дві тисячі студентів. Від новачків до підприємців. Там ми розбираємо трейдинг, арбітраж пі ту пі, спотову торгівлю. І за допомогою цих знань ти зможеш вийти на дохід від тисячі доларів щомісячного прибутку навіть з нуля. Навчання побудовано так, що ти одразу переходиш до практики і вже в процесі робиш перші гарні результати. Залишити заявку можна за посиланням в описі. Чекаю на тебе в команді, і всі, хто прямо зараз прийдуть, заповнять анкету, отримують безкоштовну зв'язку по арбітражу пі ту пі зі спредом понад два відсотки. Ще раз, посилання в описі. А тепер давай на мить забудемо про свічки. Чому взагалі ціна активу, наприклад, біткоїна росте або падає? Вся справа в попиті й пропозиції. Наприклад, я хочу продати свій біткоін за сорок тисяч доларів і виставляю ордер. Якщо хтось купує, ціна зростає, бо наступний продавець вже хоче більше – сорок, сто, сорок, двісті і так далі. Якщо ніхто не купує, то продавці знижують ціну, щоб знайти покупця. І чим більше покупців, тим вища ціна. Чим більше продавців, тим навпаки вона нижча. І логіка максимально проста, але критично важлива. А тепер повертаємось до свічок. Велике тіло свічки – це знак, що одна зі сторін, або покупці, або продавці, контролювали ситуацію. Маленьке тіло і довгі тіні – це боротьба без явного переможця. Ось приклад. Зелена свічка з великим тілом і короткими тінями. Це означає, що покупці впевнено рухали ціну вгору і продавці майже не втручались. А ось інша свічка, теж зелена, але з довгою верхньою тінню. Це вже інша історія. Покупці підняли ціну, але далі включились продавці і почали скидати її назад. Така свічка сигналізує про опір згори. Тепер найважливіше.
Фігури або ж патерни. Вони з'являються знову і знову. І це не магія, це поведінка людей, трейдерів, які купують і продають. Патерн перший. Пін-бар. Свічка з маленьким тілом і довгою тінню в один бік. Якщо тінь внизу, можливо розворот угору. Це означає, що продавці тиснули, але покупці втрутились і підняли ціну. Патерн другий. Медвежий пін-бар. Навпаки, ціна зросла, але продавці активізувались і скинули її назад. Сигнал до можливого падіння. Третій патерн доджі. Маленьке тіло, довгі тіні з обох боків. І це свідчить про невизначеність. І часто така свічка – це пауза перед сильним рухом. Патерн четвертий. Биче поглинання. Зелена свічка повністю перекриває попередню червону, покупці захоплюють контроль. Патерн п'ятий. Медвеже поглинання. Червона свічка поглинає зелену, продавці домінують. Патерн шостий. Ранкова зірка. Червона свічка, доджі, зелена. Спочатку тиск продавців, потім пауза і далі покупці перехоплюють ініціативу. Патерн сьомий. Вечірня зірка. Зелена свічка, доджі, червона. Відображає протилежну ситуацію. І ви повинні розуміти, що кожен паттерн має сенс лише в контексті. Важливо, де саме він з'явився і на яких рівнях була динаміка до цього. Але саме розуміння форми – це перший крок до того, щоб читати ринок. Ти розібрався в свічках, вивчив паттерни, що далі? Не шукай ідеальний вхід, його не існує, і трейдинг – це гра ймовірності. Твоя задача зробити так, щоб ці ймовірності були на твоєму боці. Бачиш паттерн – добре. А чи є підтвердження по об'єму, чи сильний це рівень, а який у тебе ризик на угоду? Спочатку розуміння, потім логіка. І лише після цього дія. Якщо ти дослухав до цього моменту, вітаю. У тебе вже є база, ти розумієш, що таке свічки, як рухається ціна і як на це реагувати. Але теорії мало, реальні навики приходять лише з практикою. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі: Telegram, Instagram і все те, що потрібно для того, щоб розвиватись. Якщо відео було корисним, став лайк і підписуйся. Далі буде ще потужніше.